Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. А чи знаєте ви, чому в храмі є завіса перед вівтарем і як вона називається? У православному богослужінні ця завіса має особливу назву – катапетасма. Це слово походить з грецької мови і означає покривало. Катапетасма розташована на царських вратах і закриває собою вівтар від погляду мирян. Але чому це так важливо? Ще у Старому Завіті у Єрусалимському храмі була завіса, яка відділяла святая святих від решти храму. За неї міг входити лише первосвященник один раз на рік, щоб принести жертву за народ. Це показувало, що шлях до Бога ще був закритий. Але коли Господь Ісус Христос помер на хресті, Євангеліє свідчить, що завіса храму роздерлася надвоє. Це означало, що шлях до Бога тепер відкритий для всіх через жертву Спасителя. У православному храмі катапетасма нагадує нам про цю таємницю. Вона символізує небесну завісу, яка відділяє невидимий світ від нашого земного життя. Святитель Симеон Солунський писав, що завіса вівтаря зображає границю між Царством Небесним і світом людей. Коли під час богослужіння катапетасма відкривається, це знак Божого откровення, момент особливої близькості неба і землі. А коли вона закривається, церква нагадує нам, що таїнства звершуються таємно, у смиренні, а не для людської цікавості. Святі отці також кажуть, що справжня завіса у серці людини. Якщо ми хочемо бачити духовні таємниці, маємо відкрити серце Богові, очистивши його від гріха і суєти. Дорогі брати та сестри, наступного разу, коли ви побачите, як у храмі відкривається катапетасма на царських вратах, згадайте, це знак того, що Господь сам кличе нас увійти у таємницю неба. Нехай ця думка допоможе нам молитися з більшою увагою і благоговінням.